Всім привіт, з вами Gummer, ми продовжуємо проходити GTA 5. Так, я щось толком не розумію, де наша місія зараз. Дивно. Жодної буквочки немає, може, це я їх не бачу? Та ні, немає. Дивно. Можливо, треба переселитися у Майкла? До речі, теж ідея. Так, хочу ще одну річ сказати щодо назви гри. Був один такий цікавий коментар, що це повинно бути таке GTA. Тому що Grand, так що GTA. Але в свій захист я скажу, що читається це по буквах.
I don't only talk to the kids when I'm drunk.
А літера говориться G.
I don't think. It gets kind of fuzzy.
A, B, C, D, E, F, G.
Just leave us all alone, Michael!
Ні? По-моєму, так.
Please!
Виправте, якщо я помиляюся.
Alone. Yeah, there's a happy place.
Так що все-таки гадаю, що має бути GTA. Тобто, як по буквах читається, от. І не А, а A. Тому що перша буква A. Хоч це справді вже формальності, нікому не потрібні. Так, ось цей фургон, який нам треба вкрасти. От і місія. От інколи для того, аби місія з'явилася, потрібно переселитися в когось другого. Так, а це що таке? Т? Що? Де ну такий маленький значок? Окей, давайте. Заберемо фургончик, який нам треба вкласти. Але багато охорони. Так що буде весело.
Face it, kids are robbing me of shit. When I served our country, I learned a lot about changing behavior and winning people over.
Ай! Шкода, така красива автівка, а ми її вже <laughs> розгаратали трошки.
Hit a butt of the gun to the face! Hitting kids works wonders today!
Вау. Йоле! Там та автівка, по-моєму, красивіша. <laughs>
Don't be an elitist snotbag.
Хоча, знаєте, по-моєму, її водію вона вже не потрібна. Правда, чувіхо, ти ж спиш?
Dead don't drive.
A rally of sick patients to legalize medical cocaine turns violent.
Не знаю, можливо, після того, як я по ній проїхав, вона трішки поламала ногу, я вибачаюсь.
Something went very wrong as a drug deal at a recycling plant in La Puerta turned into a violent shootout, leaving several gang members dead and police confused as to what has caused this recent upsurge in extreme gang crime.
<laughs> Ну, справді, тепер, коли вдаритися в когось, то є велика вірогідність, що він помре. Ну, типу, реалізм.
The police have called for calm and responded by flying a lot of helicopters over Puerta all night long.
Трохи нервує. А може і через вікно переднє вилетіти, у мене вже таке раз було.
Show of community spirit.
Щоправда, чомусь лише один раз. І лише один раз вилетів через вікно я. Теж дуже дивно. А ну от спробуємо зараз. Отак. От бачите, ми через вікно не вилетіли. Дивно.
Many of whom are irrationally afraid of minorities anyway.
Це, мабуть, повинен бути дуже сильний удар в стіну для того, аби ми могли вилетіти.
Proposition 208 is on the ballot and has many why this wonder drug was outlawed in the first place. Patients in wheelchairs and yuppies in sports cars crowded across Los Santos to rally for the passage of a measure to legalize medical cocaine.
Цікаво. Цікаво, цікаво. Або, можливо, удар у зустрічну машину теж підійде.
Many say that those suffering depression and low ego are helped by the drug.
Щоправда, чомусь зараз не вийшло. Чому кожен, кого я вдаряюся, <clears throat> лягає спадки за кермом?
However, things got out of hand at the rally here today as arguments broke out about things that are really, really interesting, and fights broke out about the length of lines for the bathroom.
Це ж нелогічно. За кермом не можна спати.
It was amazing.
Тій.
Everyone grinding their teeth, paranoid, really into themselves, just like this town.
О, у мене водіння підвищилось навіть. Не дивлячись на те, що я вже кількох людей змусив заснути
And then everyone started fighting.
Celebrity news.
за кермом, але у мене все одно водіння підвищується.
Legendary recluse and Vinewood eccentric Peter Dreyfuss is rumored to be doing the one thing he has studiously avoided for 30 years. He's about to direct another movie.
Так, де ж той склад? По-моєму, мені треба вже, не знаю, завести собі
Industry insiders are overjoyed at the news.
So you're gonna Spoken to a movie exec.
вертольотик якийсь. Якийсь гелікоптер.
He didn't want me to record him or use his name, but I promise you, he was here.
Або літачок.
Anyway, he told me he was really excited about the prospect of Dreyfuss working again, only he couldn't remember any of his movies.
Ну, в принципі, у нас і дирижабль, але до нього ще теж доїхати треба довго. Так що, по-моєму, він не підходить. А от щось таке, типу вертольотика на даху.
Then he said actually liking old films is productive in today's movie business. But he did love roller coasters and small plastic toys, and that was more important.
Йой-йой.
Back to you in the studio.
Та навик водіння у нього дуже маленький. Чи то може у мене дуже маленький навик водіння?
Confirming your prejudices.
<laughs> Хто його знає.
The 90s were a blast.
And the only thing that got us through.
Сподіваюся, ви мені вибачите це. Але я не можу його не забрати.
Ah, it's insured. Don't be a dick.
Бувай, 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 вуйко.
What is this bullshit?
Нічого собі, як на КамАЗик доволі швидко їздить. <laughs> Вау! Оце так таран. Перевернем? Перевертайся, перевертайся. Давай, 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 давай. Нічого, окей, ти такий самий, як я.
Well, we rolled up Interstate 44 like a rocket sled on rails.
Своїх не чіпаємо.
We tore up all of our swindle sheets and left
На зустрічку би з таким виїхати.
Watch the fuck out, will ya?
By the time we hit that Chi-town, them bears was getting smart.
Ча зустрічка відкрита.
They brought up some reinforcements.
Ану, ну, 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 ну. Хто кого, хто кого, хто кого, хто кого, а? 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 А?
Armored cars and tanks and jeeps and rigs of every size. Yeah, them chicken coops was full of bears, and choppers filled the skies. Well, we shot the line went with 1,000 screaming
Класно, ми пікати можемо.
Ah, crap.
trucks, 11 long-haired friends of Jesus in a chartreuse microbus.
Вау! <laughs> Красивий лах. Та, окей, окей, якраз по фургону їдемо, дійсно. А тепер навіть прицепи гнуться. В Сан-Андреасі такого не було.
Well, we laid a strip for the Jersey Shore and prepared to cross the line. I could see the bridge was lined with bears, but I didn't have a doggone dime.
Окей, окей, я зараз їду по фургону.
I says, Pigpen, this here's a rubber duck. We just ain't a-gonna pay no toll.
So we crashed the gate doing 98. I says, let them choppers roll 10-4.
Це поліцай? Ні, в нього не можна.
Jesco needs to take a quick break, and he'll be right back with you guys. And we thank you for being fans of our radio station.
А прицеп ми можемо взяти?
Wasn't for you guys, we wouldn't be on air.
А ну, спробуємо. Ну і де, скажіть мені, будь ласка, ваша довбана реалістичність, ми навіть не можемо взяти прицеп. Воу, який я побитий. <laughs> Не біда. Так, а фургончик. Ух ти.
Can I help you with something?
Yeah, I got a Class A bug problem. Long overdue.
Sir, you can't do that! Stop!
Окей.
Get the cops down here. He's taking a van.
We have a 503 at Bugstar Pest Control on Elysian Island.
Так, міліція там, їдемо низом.
APL a light blue Class A van with Bugstar logo.
<clears throat> От такою логікою потрібно грати у цю гру. Не потрібно їхати там, де може бути міліція, або ти знаєш, що вона там повинна бути. От те, що я, в принципі, зараз і зробив, але це просто через те, що я не знав, що вона там є.
Miles per hour.
Чи то пак я не знав, якою я дорогою їду.
Metallic blue sedan.
Оу, стріляти? Це вже занадто. Так, тут тупик. Хлопці, знаєте, що я вам скажу? Тут тупик. Чим це щойно сказав? Чувак! Ви що, теж вмієте стріляти? Так, давайте сховаємось тут десь. Може, проканає якраз. Мало би. Ось тут ми і відсидимось, так. Вау, але як реалістично вікна тепер розбиваються. Клас. Все, поліція фіг знає, де ми є. Вони навіть не думають заїхати сюди. Вони навіть нас в вікно не бачать. Ха-ха. Це так поліція називається. Якийсь фургончик знайти не можуть. Все, ми молодці. Фургон викрили. Невідомо, правда, чи це можна було зробити якось тихенько там. Не знаю, тут тепер доступний режим стелсу, дещо таке дуже дивне для взагалі GTA. Але тут тепер можна не вбивати, а оглушувати людей. І це навіть якісь навички там покращує, чи щось типу того. Я ще не вникав у цю систему, поки що ми нею користувалися лише один раз, коли вирубали там того чувака. Коли викрадали автівку. Ну, чи то пак не викрадали, а конфісковували за неоплату. <laughs> Якщо правильно виражатися.
Але суть не в цьому. Одного разу ми вже використовували цей навик, але якось мені не надто підходить, тому що я не стелсовик, чи якось так. Я не годен робити це стелсом, мені цікаво просто все крушити і по всьому. Я навіть стелс ігри не можу проходити стелсом. <laughs> Отак. Вау, нафтові вишки. Ні! Чуваки, sorry, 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 sorry. Ай, як помняцьку машину. Оті технічні райони Сан-Андреас завжди були дуже важкі, такі з них важко виїхати кудись толком. От, до речі, це всі пам'ятають ті канали. Але я ніколи не розумію, чому ті канали висушені. <laughs> Можливо, колись в них і була вода. Хоч і зараз в них трошки вода з'явилася, але тоді води зовсім не було. Так, скільки в нас там ще кілька метрів. Ну, до речі, якщо ви подивитесь на радар справа знизу, то ви побачите циферки, які дуже швидко зменшуються. Це означає, що я швидко їду і що нам до пункту призначення залишилося 300 метрів. Так, знову не зовсім керований занос. Так, прекрасно, прекрасно. Тепер треба схоже сховати так. О. Гарно, я молодець. Хитрий жук. Тут, типу, якби я його вкрав, ніхто б мене не помітив. <laughs> Ну, я не надто хитрий жук, що тут зробиш? А тепер на Т. Так. Стоп, але це якийсь Т знак питання, це мені не цікаво. Мені цікаво нове завдання. А от, HS. Це у нас що? Організація. Ну окей, давайте спробуємо. Нам ще треба газ перекупити, чи знайти, чи викрасти. <laughs>
Hey, Lester, we got a pest control van.
Good. Now we just need the knockout gas.
I'm on it.
Стоп, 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 стой.
What's that? Ah, don't act like a tough guy.
Обожнюю такі автівки.
What is this shit?
Гуляй, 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 пацан.
Вау. Ось ті от спортивні американські машини 60-х, 70-х років, вони не надто швидкі аж такі, але вони просто класні. Їх навіть шкода розбивати, але у мене навіть їх виходить <laughs> розбивати, так що...
I like this car. I'm sorry about it.
Упс. Панночко, я вас не бачив, я перепрошую. Я страшно перепрошую. Ну, розгін у цих машин не надто великий. Чи то пак не надто швидкий, правильніше буде сказати. Та рознятися треба довго. От спортивка. Так, нам вниз? Ні, нам вперед.
Hey, the car!
Так. Мені треба цей фургон, мені треба цей фургон. Відмахайся. Піп-піп-піп, та пустіть. У мене тут важливе незаконне завдання. Сам такий. Піп-піп. Так, мені сказали, що можна цей грузовичок і викрасти тихенько. Чим я і спробую зайнятися. Де він там є? От те, та. Стоп! Чо?
Stop the vehicle! You're starting to piss me off!
Фіга собі. Оце так витримка в людини. Ну давайте, давайте спробуємо ще раз. Тільки на оця от фіолетова лінія трошки злить. О, все, тепер добре. Здається, він вже зрозумів, що я хочу зробити.
Hey, you selfish prick!
Стань, чувак, тобі ж краще. Алло!
Total dick.
Йоли-пали! Це так громадський помічник називається, а?
I'm taking the gas! You can live or you can die! Damn it! Shit!
Все, чуваки, я забув, я ж то нам прострелив обидва колеса. Я без поняття, як я тепер втечу від поліції. Це просто Mission Impossible.
Чуваки, валіть, валіть. Так, підозрюю, що в мене вже три зірки, вау. Знаєте, втекти від поліції тут не важко, але із двома пробитими колесами я зробив надто тупий вчинок. По-моєму, мені би треба цю гру переграти. Йоле. Та все, я надто повільно рухаюсь. Ай-яй. У мене вже один, два колеса пропущено. Так, все. Не знаю, що зробити. Та, вбити. Добре. Так, завдання не виконано, я знаю, Майкл помер. Так що тепер зробимо так. Будемо стріляти не по колесах, а по чуваку. Сам не хочу, але... Піп-піп! Пусти!
Good evening. Try to break your routine instead of doing all that same boring bullshit you always do.
Так, де той кур'єр?
It's Channel X.
Поражаю в цій грі, серйозно вам кажу.
On West Coast clubs and galleries.
Йой-йой. О, до речі, це ідея, зробити велику пробку.
About places that don't have tickets that are marked up 100% for processing fees.
<laughs> Вау!
Holy shit. Disgusting what the entertainment industry gets away with.
Підвіску я чесно вибив.
And you fucking let them.
Тільки не кажіть, що він поїде зараз наверх.
Jay Norris has head blown off on TV. The Lost running a...
Ні, він доволі гарно для нас припаркувався. Дякую, друже. Не піпікай. Свалив, свалив.
I just want the gas!
I just want the gas. Не стріляй, придурок! Все, тепер мені треба просто виїхати на якусь із другорядних вуличок і не дати поліції себе знайти. А поліція тут дуже розумна.
Watch the fuck out, will ya?
Народ, я вам це серйозно кажу. Але, блін, скільки ж тут лагів? Ви щойно бачили, як прямо перед моїми очима чувака збили. Ні, ти не туди їдеш.
Блін. Є, все, супер. Ми виконали це завдання з другого разу. <laughs> Та, гра лагана. Гра дуже лагана, це просто сміх та й годі. Тоді поліцейські збили поліцейського, я просто тоді в шоці був. А зараз мотоцикліста збили. Що, типу, все рахується на... Ти що, не пригнати думав, ти, блін? Це все, мабуть, рахується, типу, на... Не знаю, на реалістичність таку чи що. Підвіска злетіла, це я взагалі... <laughs> Я дар мови втратив, коли... Реально, в чувака поламалась машина так, що в нього вилетіло колесо. Такого ще не було в жодній частині GTA. Клас. Яка пікалка прикольна. Піп-піп. Воу! Ні-ні-ні! Хух, як я майстерно викрутився, а. А не розумію, чому тут не можна перевернути якусь автівку.
You fucking idiot!
Оце точно нереалістично, що її можна поставити в положення, яке було. Цю функцію я б забрав. Вона, звичайно, покращує життя, але. Швидше не так, вона полегшує життя, але не покращує його. Так, ну і все. Схоже, підготовка пройшла вдало.
Hey, Lest, I got the good night gas.
That's everything we need. I'll put out word that the score is ready to go.
От і кльово. Ну все, гадаю, на цьому можна завершувати цю частину проходження. Хоча ні, додивимось ролик. І будемо завершувати.
Now, we all know why we're here. We've got a store to take. The plan is simple, elegant. Listen to Lester, pay attention to the information he gives you, and we'll all make a buck. If things go bad, you know the drill. This wasn't organized. We don't know each other. We got caught up in a robbery and acted in self-defense. But it's not going to be an issue because everything's going to go just fine.
The alarm system is easy. Now, if I didn't need to be running things, I could have it offline myself. No problem, but you should be able to get us a pretty decent window. How decent depends on the job you do. Now, once it's down, you signal Michael, he makes the call.
Things look good. We should be able to drop a present right through the air vent on the roof. Everybody goes to sleep, no problem. We take our time. If we run into trouble, we move quickly and with force. Any questions? No? Let's go.
От так. Що ж, продовжимо ми це в наступній серії.
Frank, you're with me. Paige, you're in the truck with the bikes.
Так що бувайте!
Gus, Eddie, you're in the van, all right?